Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розповім, як вирішити головоломку в підземеллі Звивиста стежка. Це одноразове підземелля в регіоні Лі Юе між перевалом Ліндзю та горами Тяньхен. Ви отримаєте нагороду у вигляді примогемів та ключа від усипальниці глибин. Щоб пройти підземелля, вам обов'язково знадобиться геоперсонаж. Підійде мандрівник з елементальними навичками гео.
要做的事还有很多。
Зайшовши в підземелля, ви побачите чотири геототеми. Підходимо до верхнього лівого тотема і активуємо його. Потім активуємо той, що за ним.
红心，
І наступний. Повертаємося до першого активованого тотема, він буде потухший. Та активуємо його знову.
红心，
Розблокується куб. Активуємо його і йдемо далі. Нас чекає бійка на час. Тут теж потрібно активувати геототем і за майже чотири хвилини перемогти ворогів. Це будуть хіличурли, мітачурли з сокирою та головний супротивник лавачурл з кам'яним панцирем. Щоб швидше зруйнувати щит лавачурла, активно використовуйте навички геоперсонажа.
细心的家伙，极寒。
Успіху вам!